На Вінниччині негода через сильні снігопади. 12 грудня в Україні відзначають День сухопутних військ. Сухі борщі на фронт від волонтерів Козятина. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. На Вінниччині через негоду рятувальники області кілька разів виїздили на виклики. У декількох громадах падали стовбури дерев на траси. А у селі Городківка Тульчинського району бійці ДСНС допомогли відбуксирувати автомобіль екстреної медичної допомоги, який потрапив у кювет. У Вінниці, аби розчистити місто, спецтехніка виїхала на дороги ще з вечора, 11 грудня. Комунальники працювали всю ніч та продовжують чистити траси. Сьогодні, 12 грудня, відзначаємо День сухопутних військ, які об'єднують механізовані, танкові, спеціальні та ракетні війська, артилерію, армійську авіацію, частини протиповітряної оборони. Сухопутні війська – найчисленніший самостійний вид Збройних сил України, призначений для ведення бойових дій переважно на суходолі. Наразі в Україні в сухопутних військах служить майже 250 тисяч військовослужбовців, які захищають батьківщину від ворога на найгарячіших ділянках фронту. Нам прокоментує Олександр Гаврилюк, екс-боєць 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Вітаю вас із святом! Що для вас означає День сухопутних військ?
Слава Україні! Всім доброго дня! Сьогоднішній день, 12 грудня, це День сухопутних військ України. Це професійне свято для всіх тих, хто зараз тримає в руках зброю, для найпотужніших тигрів, які зараз виборюють незалежність і дають відсіч російському окупанту в надскладних умовах, але не дивлячись на це, все рівно тримають стрій, тримають оборону і намагаються не відступати і давати по зубах російським загарбникам.
Чи можете ви поділитися прикладами героїзму, які ви бачили серед своїх побратимів?
Скажу так, що його дуже багато на війні, і кожен той, хто залишив сім'ю, хто залишив свій рідний дім, замість того, щоб тримати в руках підручники, здобувати освіту, будувати сім'ї, навчати своїх дітей та жити нормальним мирним життям. Все залишили і зараз знаходяться на війні з досить жорстоким ворогом, а саме росіянами, які прийшли на нашу землю і намагаються знищити нас як націю, захопити наші міста. Але ми доказали, що можемо бути сильними, можемо бути потужними і давати відсіч. Для мене ті хлопці-герої, які віддали найцінніше, це своє життя. І таких вже є досить велика кількість і серед моїх друзів, серед моїх знайомих. Це дійсно справжні герої. Це хлопці, які повернулися з полону і повернулися в стрій, продовжували і продовжують нищити ворога.
Як ви підтримуєте бойовий дух у важкі моменти?
Це досить цікаве питання. Особисто мені допомагало позитивне налаштування на якусь ту чи іншу роботу. Це побратими, які постійно підтримують тебе. І, зокрема, в нашому підрозділі це якісь, можливо, жарти, які піднімають цей дух, і ну, ти просто виконуєш свою роботу, просто розумієш, що робити. Ми максимально підготовлені. І якщо будемо панікувати, якщо будемо пригнічуватись, то не буде нормальної повноцінної роботи. Тому завжди з позитивом, і щоб не траплялось, не падати духом, це не про нашу націю.
Нашим глядачам нагадую, нам коментував Олександр Гаврилюк, екс-боєць 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Новий пожежний автомобіль, який вміщує понад 2 тонни води та має підвищену прохідність, передали рятувальникам з Мурованих Курилівців. Разом із транспортом бійці ДСНС від польських партнерів отримали і спеціальні комплекти обладнання та інструменти. Сучасний пожежний автомобіль від іноземних колег отримали рятувальники Мурованих Курилівець. Це підтримка у рамках проєкту німецько-польського мосту гуманітарної допомоги між пожежними бригадами.
Це пожежний автомобіль та обладнання, спорядження, то, яке нам надало, допоможе нам оперативніше реагувати на надзвичайні події, та надзвичайні ситуації, ті, які на нас покладені.
Нове авто має кращу прохідність, здатне працювати в складних умовах і вміщує 2,5 тонни води. Машину освятив настоятель парафії святого Архангела Михаїла Войцех Жулти, який і ініціював співпрацю з польськими партнерами.
Я звернувся до таких знайомих пожарників в Польщі, щоб нам przekazali maszynę. A вони з великою радістю сказали, że буде машина. 2 місяці ми чекали, машина приїхала і ми зразу всі поїхали до Польщі, до Кракова. І в Кракові wojewódzkiej tam Straży Pożarnej, Pożeżnej otrzymali maszynę i przyjechali tu do Murowanych Kurołowic.
Разом із авто бійці ДСНС отримали спеціальні комплекти обладнання та інструментів. Євгеній Овсянніков, телеканал «Вінниччина». Сухі борщі на фронт для українських захисників та захисниць виготовляють волонтерки з Козятина. За благодійну справу панянки взяли ще з початку повномасштабного вторгнення російських окупантів. За день пакують до сотні сухих борщів. Одного пакетика вистачає на 6 порцій. Зі зростанням цін на картоплю, моркву, буряк та м'ясо, що є основними в наборі для традиційної української страви, готувати її стає все важче. З нами на зв'язку Світлана Романова, волонтерка. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть про ваш волонтерський центр, скільки людей працює там?
Ну, важко сказати, скільки людей працює. Одного дня може це бути дві людини, наступного дня це може бути шість людей. Але дві людини є таких, які ходять кожного дня. Це я і моя подруга. І ми почали працювати саме сухими борщами, ми почали виробляти саме справді в той час, коли було повномасштабне вторгнення в Україну. І людський ресурс іссякає, але працювати продовжуємо.
А звідки берете продукти, чи допомагають донатами містяни?
Ну, так як ми вже третій рік день при дні працюємо при Церкві Спасіння, це наш волонтерський рух, ми відкрили його 26 лютого при Церкві Спасіння, хоча наша волонтерська діяльність почалась у 2014 році. То люди вже звикли, що тут кожного дня відкрито, тут є робота, тут працюють для військових, нам допомагають люди з своїх господарств, нам допомагають фермери, коли ми звертаємося за допомогу. Ну, а таке, як м'ясо, пакети для фасування, то ми купуємо самі, люди допомагають донатами.
А ось яка собівартість набору?
В зв'язку з дорожчанням продуктів ми бачимо, що в цьому році навіть елементарна картопля, капуста, морква, вони піднялися в ціні. І нещодавно я робила прорахунки, ціна збільшилась майже вдвічі.
Пані Світлано, а на які напрямки фронту відправляєте продукцію?
Мамин борщ їде вздовж лінії фронту. Ми працюємо з усіма підрозділами, від кого отримуємо запити. Від Сумщини до Запоріжжя, всі гарячі точки, там, де є можливість хоча б закип'ятити на свічки воду, там вже можна і зварити наш борщ. Тому ми не відмовляємо ні в одному запиті. Вздовж лінії фронту на всі запити ми відправляємо наш мамин борщ.
Чи будете продовжувати це робити, незважаючи на труднощі, зв'язані, можливо, з ціною, і це, напевно, дуже багато часу займає?
Обов'язково ми будемо працювати, ми не зупиняємося, у нас є декілька видів нашої діяльності, але ми живемо в той час, коли все в порівнянні. Нам не наскільки важко, скільки важко бійцям на фронті, але те, що ми можемо робити своїми руками, ми будемо працювати до перемоги і до того, наскільки буде ця продукція потрібна.
І найголовніше, чи задоволені цим самі військові, чи подобається їм?
Так, ми різні відгуки отримуємо з фронту, і це нас надихає, тому що коли ми починали, пробували цей борщ робити, відправляти спочатку для своїх близьких, рідних, тому що вони пішли захищати добровольцями перші, і ми його називали борщ для ЗСУ. А саме хлопці на фронті його прозвали мамин, тому що вони пишуть нам відгуки, що смачно, як у мами. І знаєте, це нас надихає, ми будемо працювати, скільки ми зможемо, у нас є все необхідне для того, щоб хоча б трошки допомогти і задовольнити їхні потреби в цьому.
А окрім сухих борщів, чим ще допомагаєте нашим захисникам?
В цьому році ми почали виготовляти м'ясні джерки. Хлопці їх називають смаколиками на фронті. І ось буквально 3 дні назад ми порахували, що ми вже переробили 2 тонни курячого філе. Джерки на сьогоднішній день їх є велика нестача, <laughs> тому що запитів дуже багато. І це той продукт готовий вже, який можна навіть спустити з дрона, і хлопці можуть поїсти. Також ми почали виготовляти їжу в реторт-пакетах, готову їжу. Це є голубці, це є гречка з м'ясом. Також ми готуємо там рибу, і це все відправляється на фронт. Також ми робимо енергетичні батончики.
От такі от напрямки, з якими ми працюємо кожного дня.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам. Слава Україні! Хай швидше буде перемога.
Героям слава! А нашим глядачам нагадую про роботу волонтерів з Козятина ми говорили з Світланою Романовою, волонтеркою. Майже 250 тисяч жителів області отримують медичні препарати та таблетки за програмою «Доступні ліки». Впродовж року нею скористувались майже 31 тисяча вінничан. Програма дозволяє отримати безкоштовно чи з незначною доплатою ліки за рецептами хворим на серцево-судинні захворювання, бронхіальну астму чи діабет другого типу. Про те, хто із пацієнтів може взяти участь у програмі, під час брифінгу розповіла Тетяна Бондаренко, заступниця директора Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької ОВА.
Ця програма працює вже не перший рік і показує, доводить свою ефективність і необхідність для населення, особливо в районах, які удалені від обласного центру. В 2024 році діяли 9 напрямків програми «Доступні ліки», практично 600 найменувань лікарських засобів, які могли отримати пацієнти за електронним рецептом, які виписували сімейні лікарі.
А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що завжди залишаєтесь з нами і підтримуєте нас. Бережіть себе та своїх близьких. Мирного неба вам над головою. До зустрічі!